Вітаю! Мене звати Світлана Чері, ви на каналі SvitloVtobi. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити корисні практики для гармонії душі і тіла. Починаємо заняття з пілатесу з дихання. Покладіть долоньки на нижні ребра і зробіть декілька глибоких дихальних циклів. На вдиху діафрагма розширюється, на видиху звужується. І так само ваші ребра. На вдиху розходяться, на видиху сходяться. Не поспішаючи, переходимо до розминки, робимо нахили головою. Вниз видих, вгору вдих. Голову назад не закидуйте. Переходимо до поворотів головою. В одну сторону вдих, в іншу видих. Вдих і видих. Тепер міняємо схрест ніг. Друга нога виходить вперед. Долоньки вкладаємо собі на плечі і малюємо ліктями кола. Проконтролюйте і рух лопаток. Коли ваші лікті йдуть назад, ваші лопатки сходяться. Слідкуйте за цим. Малюємо кола. Опускайте руки вниз і, не поспішаючи, переходимо в колінно-ліктьовий упор, положення тейблтоп, і також зробимо рух лопатками. Звели, розвели, звели, розвели. А тепер кішка-корова, кругла спина вгору, видих, м'який прогин, вдих. На видиху можете м'яко підтягувати м'язи тазового дна. Кругла спина, видих, м'який прогин, вдих. І далі переходимо до плавання в тейблтоп. Прослідкуйте, щоб у вас був підтягнутий центр, включені м'язи, глибокі м'язи живота, глибокі м'язи спини. На видиху ми витягуємось за рукою вперед, за ногою назад. На вдиху повертаємось і робимо зміну. Швидкість має бути комфортна для вас. Видих. Витягнули, вдих, повернулись. А тепер затримаємось на 10 секунд. Тягнемось за рукою вперед, за ногою назад на одну сторону.
І міняємо, друга сторона витягнулась і також затримались на 10 секунд. Весь час ви тримаєте підтягнуті м'язи центру, включені. Маленька пауза, сідниці на п'яти розслабились, вдих-видих і повертайтесь в тейблтоп. Зараз з підтягнутими м'язами центру ми піднімаємо коліна вгору. Вгору. Раз, два, три. Вниз. Раз, два, три. Вгору. 1, 2, 3. Вниз. 1, 2, 3. І ще раз вгору. 1, 2, 3. І вниз. 1, 2, 3. Знову вдих-видих в положенні дитини. Повертаємось в тейблтоп. І тепер вихідне положення, коли у нас коліна над підлогою, вони вже не торкаються підлоги. І звідси ми заходимо в гірку на видиху, видих, гірка, вдих, повернулись. Видих, гірка, вдих, повертаємось коліна над підлогою. І ще декілька разів. Видих і вдих. Завжди старайтесь слідкувати, щоб в гірці у вас була рівна спина. Іноді можна для цього тримати призігнуті ноги. Зараз зайдіть в положення гірки, відбудуйте себе. Проконтролюйте, щоб спина була рівна, не скруглялась. Іноді для цього треба призігнути ноги. І затримайтесь на 10 секунд в правильному коректному положенні. Опустіться в положення дитини, таз лишається на місці, руки проходять вліво. Постарайтесь відкрити зараз праві ребра і подихати в праві ребра. Проходите в іншу сторону. І ось в ці ребра, які зараз дивлять, можна трошечки розвернути в стелю, розвертайте в стелю і зробіть кілька глибоких дихальних циклів, відчуваючи, як вони рухаються. І після цього повертайтесь всередину.
Не поспішаючи, повертайтесь в тейблтоп, відривайте коліна, центр включений і витягуємось за ногою назад. Одна нога і інша. Слідкуйте, щоб центр був включений і щоб спина не провисала в попереку. Витяжіння за ногою видих і назад вдих. Витягнули за ногою видих і назад вдих. Тримайте центр, продовжуйте працювати. Не поспішаючи, заходьте в положення дитини, вдих, видих. І переходимо в положення сидячи. Розминаємо спину, вдих, розкриваємось, видих, кругла спина назад. І ще раз вдих і видих. Тепер виводимо руки вперед і робимо вправу roll down, roll up. Тримаємо підтягнутий центр і хребет за хребцем опускаємо себе вниз. Видих, хребет за хребцем, піднімаємось вгору. Хребет за хребцем вниз. І на видиху пішли вгору. Прослідкуйте, щоб ваші ноги не відривались від підлоги. Вони можуть робити рух вперед-назад, але не повинні відриватись від підлоги. І ще декілька разів. Продовжуйте працювати. Зараз, не поспішаючи, заходимо в положення човника на 30 секунд. У вас можуть бути ноги зігнуті, це більш легкий варіант, або ви можете випрямити ноги. Тримайте включений центр, і у вас не повинно бути занадто яскравих або больових відчуттів в області попереку. Центр не відпускаємо. І тепер, не поспішаючи, заходимо в положення лежачи на животі. Лягаємо на живіт і переходимо до вправи плавання в положенні лежачи. Протилежна рука і нога витягуються вперед і назад. Ви дивитесь в підлогу, щоб шия була продовженням хребта. Видих, витягнулись, вдих, опустились вниз.
І увага, зараз витягуємось за руками вперед, за ногами назад, затримались. Не піднімайтесь занадто високо, щоб не було компресії в попереку. Основне витяжіння має бути вперед і назад. Опускайтесь вниз, долонька на долоньку, чоло на долоні, розслабились. Перевірте, щоб у вас був підкручений куприк, лобкова кісточка направлена в підлогу. Випрямляйте руки перед собою і зараз тільки руки роблять рух. Ми руки згинаємо в ліктях і слідкуємо, щоб при цьому русі у нас зводились лопатки. Піднялись вгору, опустили лікті вниз, витягнули руки вперед, витягнулись вперед і опустились вниз. Звели руки, витягнулись, опустились. Молодці. Зараз не поспішаючи, повертайтесь на спину і притягуйте коліна до грудей. М'яко поперекочуйтесь зі сторони в сторону. І зараз давайте зробимо перекати вперед-назад. Старайтесь перекочуватись так, щоб ваша спинка була наче м'ячик, щоб ніде не було ніяких проскоків. Тримайте себе за колінка спереду і тримайте делікатно підтягнутий центр. Давайте ще раз спробуємо roll down, roll up. Відчуйте, як зараз гарно розкладається ваш хребет. Вправа стає виконувати легше. Спробуйте випрямити ноги, це ускладнення. Опускаємось вниз і видих, піднімаємось вгору. І м'яко, делікатно витягуємось вперед. Вниз і на видиху вгору. Потягнулись вперед. І ще раз вниз хребець за хребцем. І на видиху вгору. Зараз опустіть передпліччя на підлогу, шия вільна, шию не затискаємо. І на видиху одна нога випрямляється, витягується вгору, інша перед собою. Видих і назад. Видих і назад. Відчувайте центр, не провисайте в плечах, не затискайте шию. Продовжуйте працювати.
І зараз, не поспішаючи, вкладайте себе на спину. Вклали себе на спину. Проконтролюйте, щоб у вас спинка знаходилась в нейтральному положенні, щоб поперек не відривався. І зараз будемо робити вплавання в положенні лежачи. Слідкуйте за спиною, на видиху витягується протилежна рука і нога. Видих і всерединку вдих. Видих і всередину вдих. Швидкість комфортна для вас. Ви можете робити значно повільніше. Головне, контролюйте центр, центр підтягнутий, і контролюйте спину. Коліна до грудей, м'яко поперекочували з боку на бік, трошки відпочили. Зараз піднімайтесь вгору, відривайте плечі, лопатки і на видиху по одній нозі притягуйте до себе. Видих, нога до себе. Видих, нога до себе. Працюємо. І вниз трошечки розслабились. Опускайте стопи в підлогу. І зараз піднімаємось в плечовий місточок. Слідкуйте, щоб у вас не стирчали ребра. Ось так не треба, ось так неправильно. У вас має бути трошечки підкручений куприк. На видиху хребет за хребцем вниз. Вдих вгору, ребра не випираємо. Видих вниз. Додайте вгору роботу з м'язами тазового дна. Піднялись вгору, підтягнули м'язи тазового дна. Опустились вниз, розслабили. Вгору підтягнули, вниз розслабили. Підтягніть коліна до грудей, розслабте спину. І зараз, не поспішаючи, вкладайте руки в сторони, коліна опускаються в одну сторону, голова в іншу. Коліна в одну, голова в іншу. Видих вниз, вдих в центр. Видих і вдих. Видих і вдих.
Видих. І вдих. Залишайтесь по центру, вкладайте долоньки на нижні ребра. Ми з вами закінчили і переходимо до дихання і розслаблення. Відчуйте своє дихання, дихання спокійне, рівне і глибоке. Вдих, ребра розширюються, видих, звужується. Послухайте своє тіло, своє дихання. Якщо є час, можете ще виконати якусь медитацію. На моєму каналі є різноманітні медитації для кращого відчуття свого тіла. Дякую вам за заняття, за практику. Ви великі молодці!